Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Кого цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника «Математика. Алгебра і початки аналізу та геометрії. Рівень стандарту» для 11 класу автора Істер, то давайте сьогодні з вами подивимось з другої частинки геометрія, з першого розділу многогранники, з другого параграфу паралелепіпед, розв'язок прикладів від 2.12 до 2.13. І так, вперед. І так, приклад 2.12. Основою прямого паралелепіпеда є паралелограм зі сторонами 3 см і 5 см та тупим кутом 120 градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда, якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. В основі паралелепіпеда у нас паралелограм, зверніть увагу, не прямокутник, а паралелограм, зі сторонами одна сторона 3 см, друга сторона 5 см. Отже, можемо на малюнку позначити, наприклад, оця сторона 3, оця сторона 5. Та тупим кутом 120 градусів. Якщо ось це у нас паралелограм, то тупим кутом є більший кут, позначимо ось цей кут 120 градусів. І нам ще сказано, що більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під якимось кутом. А де ж знати, яка більша діагональ, а яка менша? Оскільки, дивіться, якщо ми на площині розглянемо паралелограм, що є основою цього паралелепіпеда, тобто ось він А, Б, С, Д, і ось у нього кут 120 градусів, більший кут, то відповідно, якою буде більша діагональ цього паралелограма, АС чи БД? Якщо провести діагональ АС, то вона, відповідно, буде довшою за БД. Отже, ось на малюнку вона також зображена. То оскільки АС є більшою діагоналлю, то, відповідно, і А1С є більшою діагоналлю. А1С – це більша діагональ. І оскільки нам сказано, що більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи, то кут, значить ось цей 45 градусів, це саме кут між А1С більшою діагоналлю і площиною основи, а тобто прямою, що належить цій основі, тобто з прямою АС. Отже, це ось цей кут. Тобто кут А1СА дорівнює 45 градусів. А знайти треба висоту паралелепіпеда. Отже, наприклад, ось АА1, хоча всі бічні ребра тут є висотою. І так, давайте дивитись, що у нас відомо, з чого ми можемо почати. Дивіться, висоту ми можемо знайти з прямокутного трикутника А, А1С, в якому ми знаємо 45 градусів, і ось цей кут 90. Давайте глянемо на зафарбований трикутник АА1С. Подивіться, в ньому кут А прямий, оскільки всі ребра під прямим кутом до площини основи розміщені, то відповідно і висота розміщена під прямим кутом до будь-якої прямої площини АБЦ. І кут нам відомий 45 градусів. Якщо в прямокутному трикутнику у нас відомий прямий кут, а цей 45, то ось цей також буде 45. Чому? Тому що в сукупності 180 або сума ось цих двох 90, а значить 90 мінус 45 буде 45. А що це означає? Це означає, що трикутник А, А1С, він прямокутний і рівнобедрений, оскільки два кути при основі рівні. А якщо це так, то з цього слідує, що дві бічні сторони його, які прилягають до ось цих рівних кутів, вони рівні. Тобто АА1 дорівнює АС. Отже, щоб знайти АА1, достатньо знайти АС. А де ми ще можемо знайти АС, крім трикутника АА1С? Та подивимось на основу. Дивіться, в основі у нас паралелограм зі сторонами 3 і 5, ми сказали, тому що протилежні сторони у паралелограма рівні, і кутом 120 градусів. А отже, щоб знайти сторону АС, і знаючи дві сторони і кут, то треба згадати про таку теорему, як теорема косинусів. Вона якраз, знаючи кут і дві сторони, дає можливість знайти третю сторону трикутника. Розглянемо трикутник АБЦ, він не прямокутний, і у трикутнику АБЦ за теоремою косинусів ми знайдемо третю сторону АС. Але теорема косинусів записується таким чином, що сторона в квадраті, тобто АС квадрат, дорівнює сумі двох інших сторін АБ плюс БЦ кожна в квадраті, тобто це АБ квадрат плюс БЦ квадрат і мінус подвоєний добуток 2 на ось ці сторони, які ми знаємо, тобто АБ і БЦ, і на косинус кута між цими сторонами, і на косинус кута 120 градусів. Ось таким чином, дивіться, знаючи дві сторони і кут між ними, ми можемо знайти третю сторону в трикутнику. Давайте вже виражати АС просто без квадрата, тоді АС буде дорівнювати корінь квадратний від оцієї ось цієї правої частини. Праву частину давайте вже підставляти задані початкові дані, які ми знаємо. А ми знаємо, що АБ – це 3, тобто це 3 в квадраті, плюс БЦ – це 5, тобто плюс 5 в квадраті, мінус 2 помножити на АБ, тобто 3 на БЦ, тобто 5, і помножити на косинус 120 градусів.
Як ми можемо знайти косинус 120 градусів? Справа в тому, що косинус 120 – це не табличний кут, але ми можемо перейти до табличного кута, застосовуючи формули приведення. Дивіться, як ми можемо розписати кут 120? Це якби 90 градусів плюс 30 градусів. Згадали? А щоб уже відмовитись від 90 і просто перейти до 30, то треба згадати, що знаки косинуса в одиничному колі – це плюс, плюс, мінус, мінус. І тоді, якщо ми розглядаємо кут 90 плюс 30, то це ми проходимо 90 плюс 30, у нас вже буде мінус, бачите, знак мінус. Тоді це буде мінус. І оскільки у нас фігурує 90, то функція міняється на кофункцію. Це буде мінус синус 30 градусів. Хто підзабув формули приведення, на моєму каналі є таке відео, будь ласка, заходьте, дивіться, згадуйте. Тепер, уже знаючи синус 30, це табличний кут, ми розуміємо, що тут буде мінус 1 друга. Це ми замінили косинус. А тепер давайте все підставимо в формули. Підставляємо. Тепер давайте далі по формулі розрахуємо АС. Дивіться, 3 в квадраті – це 9, плюс 25, мінус 2 помножити 3 на 5 – це 15, і помножити на косинус 120, ми сказали, це мінус 1 друга. Добре, тоді 2 і 1 друга скорочуються і буде плюс 15. Отже, це буде 9 плюс 25, це 34, і мінус на мінус дасть плюс, плюс 15. Додаємо 34 плюс 15, маємо, що це корінь із 49. А це буде 7. Ми знайшли з вами сторону АС в трикутнику АБЦ по теоремі косинусів. А тепер повертаємось до трикутника АА1С. Ми сказали, він прямокутний рівнобедрений, і в ньому бічні дві сторони рівні, тобто, якщо ми знаємо АС, ми знаємо відповідно АА1. Тобто висота нашого паралелепіпеду це дорівнює стороні АА1, а вона дорівнює АС з трикутника АА1С. А АС ми знайшли, і АС дорівнює 7 см. Отже, і висота дорівнює 7 см. Відповідь в цій задачі. Ми з вами знайшли висоту паралелепіпеда, знаючи, що більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини під певним кутом і в основі паралелограм, то ми знайшли цю висоту, і вона дорівнює 7 см. Наступна задача. 2.13. Основою прямого паралелепіпеда є ромб зі стороною 4 коренів із 3 і гострим кутом 60. Менша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда. Давайте спочатку розберемо, що нам дано. В основі цього паралелепіпеда лежить ромб.
Давайте зобразимо цей ромб для того, щоб зрозуміти, де у нас менша діагональ. От, наприклад, оцей ромб, який має всі рівні сторони, а сторони його дорівнюють 4 кореня із 3, тобто і оця сторона 4 кореня із 3, і оця сторона 4 кореня із 3. Що являється меншою діагоналлю саме ромба? БД чи АС? Ми бачимо з малюнку, що БД являється меншою діагоналлю ромба. А оскільки БД являється меншою діагоналлю нижньої основи, то і B1D, відповідно, буде менша діагональ паралелепіпеда. І саме вона нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Тобто з'єднаємо точку BD, і тоді ми отримаємо, що ось цей кут 30 градусів. Відповідно, давайте запишемо початкові умови. Тобто сторона А у нас дорівнює 4 кореня із 3 сантиметрів. Кут А, це в ромбі гострий кут, дорівнює 60 градусів. І кут, ми сказали, де менша діагональ нахилена до площини, це кут B1DB, він дорівнює 30 градусів. А знайти треба висоту паралелепіпеда. Висота – це ось, наприклад, відрізок АА1, це висота. Якщо подивитись на трикутник BB1D, то в ньому ось це висота, ось це кут 30, уже щось ми знаємо. Треба ще хоч одну сторону, наприклад, BD, щоб далі знаходити висоту H. А як же ми можемо знайти BD? А давайте подумаємо, з трикутника АБД, ось він внизу, або ось на площині АБД, що ми можемо знайти? Ми то могли би БД знайти і по теоремі косинусів. Дивіться, знаючи, як в попередній задачі, знаючи дві сторони, знаючи кут між ними 60, ми можемо знайти по теоремі косинусів одну сторону, яка лежить проти цього кута. Но тут, якщо придивитись до трикутника АБД, давайте розглянемо трикутник АБД детальніше, то ми зрозуміємо, що, дивіться, ось ці дві сторони, оскільки це ромб, рівні. Якщо ці дві сторони рівні, то цей трикутник який? Рівнобедрений, у нього дві сторони рівні, це бічні сторони. І якщо він рівнобедрений, то ось ці два кути рівні. А щоб їх визначити, то ми повинні від 180 відняти 60, і ми отримаємо, що сума цих кутів 120. А якщо вони рівні, то 120 поділимо на 2, і ми отримаємо також 60 ось тут градусів. А в якого трикутника всі кути рівні? Правильного трикутника, тобто, крім того, що він рівнобедрений, він ще й правильний. А який висновок напрошується з правильного трикутника? Якщо трикутник АБД правильний, то у нього не тільки всі кути рівні, у нього ще й всі сторони рівні. А значить, крім сторін АБ і АД, у нього ще й сторона БД дорівнює сторонам АБ або АД і дорівнює 4 кореня із 3. Дивіться, як швидко ми знайшли сторону, зрозумівши, що трикутник рівнобедрений і правильний. А могли би знайти цю сторону БД по теоремі косинусів і теж ми прийшли до цієї відповіді 4 кореня з 3. Але цей варіант набагато швидше. Але це треба побачити, цю властивість у трикутнику АБД. Тепер дивіться, БД ми знаємо, це 4 кореня із 3. Розглядаємо тепер трикутник Б, Б1, Д. Він прямокутний, тому що в нього кут Б прямий. А якщо в якомусь прямокутному трикутнику ми знаємо кут і нам відомий прилеглий катет і невідомий протилежний катет, то ви згадуєте, яка тригонометрична функція пов'язує в прямокутному трикутнику протилежний катет і прилеглий. А це тангенс. Якби ми знали гіпотенузу і один катет, ми б застосували теорему Піфагора. Але якщо ми знаємо тільки кут і одну сторону, то тоді ми дивимося, яка функція зв'язує ці дві сторони, а тобто два катета. Тоді ви записуєте, що тангенс кута B1DB дорівнює відношенню протилежного катета АЦБ-B1 до прилеглого катета АЦБД. І тепер ми вже можемо замінити те, що знаємо, те, що невідомо, і кут відповідно. Тоді дивіться, що у нас це тангенс 30 градусів дорівнює ББ1 у нас це якби H, те, яке ми шукаємо. БД ми знайшли з трикутника АБД, це 4 коренів із 3. Ну, а тепер просто виражаємо H, дивіться, H дорівнює, ми повинні тангенс 30 помножити на 4 коренів із 3. Що таке тангенс 30 градусів? Шукаєте в табличці. Це корінь із 3 поділити на 3, корінь із 3 поділити на 3 і помножити на 4 коренів із 3. Дорівнює. А що таке корінь із 3 на корінь із 3 помножити? Це 3. Поділити на 3, то це скоротиться і виходить просто 4 сантиметри. Отже, в даній задачі ми знайшли з вами висоту паралелепіпеда з трикутника BB1D, використовуючи те, що тангенс пов'язує два катети, один з яких ми знаємо, один з яких ми не знаємо. Ну, а в нижньому трикутнику ми знайшли третю сторону. Могли б по теоремі косинусів, але знайшли, зрозумівши, що він рівнобедрений і правильний, і всі сторони у нього рівні. Отже, відповідь в цій задачі – висота дорівнює 4 см. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивились. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, а якщо ще не підписані, то підписуйтесь. І ми й далі, і далі будемо розглядати з вами приклади. Якщо якісь виникли питання, задавайте. Якщо не зрозумілі якісь задачі, пишіть які. Будемо разом розбиратись, разом веселіше. До нових уроків! Все буде Україна!